Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого розкладу – де я зустріну свою любов, де я зустріну свою долю. Хоч і вимкнуло світло, але в мене зараз така енергетика, що ж прям хочеться зняти якесь відео. Тому у нас тут такий романтик, да? Атмосферно. Коли ви зустрінете своє кохання? Коли ви зустрінете своє кохання, чи, та чи готові ви до нього? Ну, дивіться, у вас дуже довгий час було якесь непорозуміння, можливо, ви були в пошуках себе, можливо, ви були в якихось нерозуміннях, проходили етап реабілітації, так скажімо, від е, минулих стосунків. І у вас був такий, знаєте, просто релакс, просто спокій, можливо, ви ні з ким так щось серйозне не будували, то зараз ви максимально готові до цих нових стосунків. І я вам так скажу, що тут четвірка і що тут четвірка, можливо, ви навіть можете його зустріти навіть через чотири дні, через чотири тижні. Ви вже готові брати на себе відповідальність, бо стосунки – це також про відповідальність. Ви вже готові брати на цю себе відповідальність, ви готові розвивати ці стосунки, щоб вони ставали краще. Я вас тут вітаю, тут ви вже пройшли цей шлях. Добре, давайте подивимося місце, де ви, можливо, можете зустріти своє кохання, свою любов. Я так скажу, там це для кожного буде особисте місце. Мій тут помічник щось так на мене дивиться. Це для кожного буде своє місце, там, де ви відчуваєте максимальний приплив сили. Я не знаю, можливо, для когось це просто магазин, спортзал, або якийсь там вид в вашому спорті, або, може, це на роботі. Тобто, це те місце, де ви відчуваєте себе комфортно на всі сто. Якщо це ви, наприклад, вдома себе відчуваєте, значить це можливо, я не знаю, от реально була така історія, що от чоловік був, помилився дверьми, піднявся не на той поверх, і ось так ось познайомився зі своєю майбутньою дружиною, розумієте? Тобто там, де ви відчуваєте себе максимально комфортною, максимально гарною, сексуальною або сексуальним, де ви себе відчуваєте переможцем, і там, де ви не боїтеся розкритися. Так, давайте знову ж таки подивимося проміжок часу, проміжок часу через три-чотири дні або до вас проявляться осінь, восени. Це буде вересень, До вас проявляться в вересні, я вам так скажу. Ось ви в вересні познайомитеся з цією людиною. Чи вони вже знайомі? Чи вони вже знайомі? Ні, ва людина, ви її ще не знаєте. Давайте характеристика, зовнішність, якісь фактори про цю людину знаєте. Можливо, ця... Ого. Ви будете вважати, що ця людина по долі. Ви, е, можливо, навіть не могли би подумати, що ця людина буде вашим партнером. А, чому? Тому що тут якась, на зовнішній вигляд, людина якась здається такою, я б навіть сказала би, не виділяється з мас. Розумієте, про що я? Можливо, людина ця дуже багато працює, а, прям по пентаклям тут дуже сильно проіграється, але, можливо, вона до вас зробить якісь вчинки, можливо, вам зробить якийсь подарунок. Вона буде дуже гарно за вами, там, так скажімо, доглядати, да? О, і тут я відразу захочу будувати сім'ю, я вам так скажу. Ви подумаєте, що це так, ну, налегке прийшли щось. М-м-м. Ви готові взяти оцю на себе відповідальність. Візьмете восени, візьмете на себе цю відповідальність. Давайте перспектива цієї пари подивимося, яка перспектива цієї пари буде. Ой, важливо, вам буде з самого початку якось так незрозуміло, але далі... М-м-м-м, мої котики. Ви, у вас буде весілля. У вас буде весілля. Ну тут реально, ну дві карти вийшло, пов'язані з сім'єю. Ну не чудіть, любчики мої голубчики. У вас тут буде сім'я. Давайте, порада, порада карта. Розслабтесь, довірте, от коли проявиться ця людина, ви її відразу відчуєте, вам з нею буде комфортно, вам буде добре, вам буде спокійно, у вас не буде цих метеликів в животі, у вас не буде отак от якось, знаєте, ці американський горок, такого не буде. Вам буде стабільно, вам буде чітко, ясно і лаконічно, знаєте, отак от буде. Ось так ось можна описати. Ви тут переможець, вас будете ставити на перше місце. Тобто у вас тут не буде навіть якихось ревнощів. Ви будуєте сім'ю, що він готовий, що ви готові, або навпаки, так, ви готові. Тут просто тузи на тузах, розумієте? Розслабтесь. Довіртесь собі. Тут у вас щастя, радість. Давайте ще одну якусь карту я витягну. Так, загальна або ще якусь пораду вам, да, витягну. І ще про ці стосунки пораду.
Вас дійсно тут не буде незрозумілості. От реально, от якщо ви побачите якусь таку людину, з якою вам буде просто комфортно максимально, от ви могли би і просто в реальному житті просто дружити, наприклад, так? То це ваше. Або ви відразу зрозумієте, що це ваша людина, і ви закохаєтесь в неї. Ну, ну що це таке? Ну от просто неймовірно, вітаю вас. Дай Боже, дай Боже, щоб восени ви вже, а краще вообще, так знаєте, через три-чотири дні ви вже нарешті зустріли цю любов. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо.